Зоря в завершальному матчі групового етапу Ліги конференцій розгромила Брейдаблік. Рахунок матчу 4-0. Зоря вже в першому таймі забила тричі зусиллями Гереру, Мічина та автоголу суперника. А наприкінці гри Горбач встановив фінальний рахунок 4-0. Луганці ще до цього матчу втратили всі шанси на вихід в плей-офф. Також команда не опустилася б нижче третього місця в групі. Після розгромної перемоги над Брейдабліком у Лізі конференції Зоря пішла у відпустку. Команда збереться після відпустки у середині січня. Збори команди скоріш за все пройдуть у Туреччині. Шахтар заробив понад 46 мільйонів євро у Лізі чемпіонів цього сезону. Гірники посіли третє місце у групі і продовжать свій виступ у Лізі Європи. Шахтар заробив на головному турнірі Європи 46 мільйонів 377 тисяч євро. З них 15,5 мільйонів донецька команда отримала за вихід у груповий етап, а перемоги над Антверпеном і Барселоною принесли ще майже 8,5 мільйонів євро. Також гірники отримали 734 тисячі нерозподіленого прибутку та гроші за клубний коефіцієнт – це 21,6 мільйонів євро. Завершився груповий етап Ліги Європи та визначилися усі учасники стадії 1/16 фіналу плей-офф змагань. Команди, що посіли другі місця у групах Ліги Європи, зустрінуться із колективами, які фінішували третіми у групах Ліги Чемпіонів. Переможці груп Ліги Європи вже гарантували собі місце у стадії 1/8 фіналу. Другі команди груп Ліги Європи – Фрайбург, Марсель, Спортінг, Карабах, Рома, Рен, Тулуза та Спарта. Треті команди груп Ліги Чемпіонів – Галатасарай, Ланс, Брага, Бенфіка, Феєнорд, Мілан, Янг Бойс та Шахтар. Шахтар у раунді 1/16 фіналу плей-офф Ліги Європи зіграє проти когось із тих, хто фінішував другим у своїй групі Ліги Європи. Таблиця коефіцієнтів УЄФА після групового етапу Єврокубків виглядає так. Україна на 18-му місці. Це місце дає одну путівку у Лігу чемпіонів, одну в Лігу Європи та дві в Лігу конференцій у сезоні 2025-26. Якщо Україна не зможе піднятися вище 16-го місця, то в нас залишиться лише 4 клуби у Єврокубках. Ми втратимо другу команду в Лізі чемпіонів, а груповий етап Єврокубків не буде гарантований жодному клубу. Шахтар повідомив, що гравці команди прилетіли в Японію на благодійний матч із Авіспа Фукуокою. В аеропорту футболістів зустрічали не тільки японські вболівальники, а й ще й представники української діаспори. Сама гра відбудеться 18 грудня на японському національному стадіоні. Початок матчу о 12 годині за київським часом. Авіспа Фукуока посіла сьоме місце у чемпіонаті Японії. 20 січня Верес відправиться на збори до Туреччини, де проведе зимову підготовку. 26 січня наступного року пройде матч із сербським Явором. 30 січня суперником буде Злати Моравце із Словаччини. 3 лютого команда зіграє із данським Лонгбю, 12 лютого із латвійською Лієпаєю, 16 лютого з латвійською Аудою. Червоно-чорні, окрім цих матчів, планують провести ще 3-4 спаринги. Про нових суперників буде повідомлено додатково.
Верес виставив на трансфер півзахисника Андрія Блізніченка. До складу червоно-чорних Блізніченко приєднався у січні 2022 року. За цей час він зіграв за Верес 28 матчів, 25 у чемпіонаті, 2 перехідні гри і 1 кубковий матч. Забив 3 голи, всі з пенальті, і віддав 2 результативні передачі. Минай оголосив про відхід півзахисників Міхаїла Гечева, Валерія Рогозинського та тренера голкіперів Андрія Новака. Співпраця з ними була припинена за обопільною згодою сторін. Таким чином, закарпатський клуб вже покинуло 11 футболістів. Гечев приєднався до клубу у лютому 2023 року. Цього сезону він провів 13 матчів без результативних дій. Рогозинський виступав за Минай із серпня 2022-го. У нинішній кампанії він відзначився одним асистом у 13 матчах. Тренер воротарів Новак приєднався до тренерського штабу команди у січні 2022-го. Український центрбек Євген Опанасенко перебуває зараз на перегляді у клубі третього німецького дивізіону Саарбрюкен. Як довго триватиме перегляд, наразі невідомо. Євген є вихованцем «Динамо», грав за команди Ю-17 та Ю-19. У березні він став гравцем латвійської Валмієри, де провів 21 матч за другу команду і 3 гри за головну. Саарбрюкен йде на 9-му місці у турнірній таблиці. Головний тренер Реала Карло Анчелотті зробив вибір між воротарем Кепою Арісабалагою та Андрієм Луніним на користь українця, повідомляє АС. Раніше Анчелотті вважав, що за відсутності травмованого Тібо Куртуа основним має бути Кепа, але за даними джерела, італієць змінив своє рішення. Поворотним моментом став матч Ла Ліги із Бетісом 1-1, у якому зіграв Андрій. Вказано, що тренер не бачить причин повертати Луніна на лаву запасних, бо українець став сильнішим. Він має кращий відсоток сейвів, ніж Кепа – 86 проти 77, і часто виручав у складних ситуаціях. Андрій зараз грає значно впевненіше, ніж тоді, коли виходив на поле у минулому сезоні. 24-річний голкіпер у поточному сезоні провів 8 матчів за Реал, пропустив 5 голів та 4 рази відіграв на 0. Колишній віце-президент УЄФА Григорій Суркіс отримав понад 3 мільйони гривень після звільнення з організації. Про це свідчить його декларація, опублікована у Єдиному державному реєстрі. Вказано, що 2 грудня 2023 року він отримав виплату після звільнення від УЄФА у розмірі 3 мільйони 199 тисяч 176 гривень. З 2013 по 2019 роки він був віце-президентом організації, а з 2019 року Суркіс є почесним президентом УЄФА. Колишній нападник та головний тренер збірної України Андрій Шевченко буде одноосібно балотуватися на посаду нового президента Української асоціації футболу. Про це повідомив Ігор Бурбас. За інформацією джерела, 14 грудня надійшла 18-та заява постійних колективних членів з висуванням Шевченка на пост голови УАФ. Зазначається, що УПЛ утрималась від подання заяви.
В свою чергу ПФЛ висунула Андрія Шевченка на посаду президента УАФ. Про це повідомив також Ігор Бурбас. Але при цьому, за його даними, представники першої та другої ліг наполягають на особистій зустрічі зі своїм кандидатом. Вибори очільника УАФ відбудуться 25 січня 2024 року. Півзахисник Заглембі Сергій Булеца відзначився результативною передачею у матчі 19-го туру чемпіонату Польщі проти Шльонська. 24-річний українець на 84-й хвилині зустрічі асистував Хуану Маньюсу, який встановив остаточний рахунок. Це четвертий гольовий пас хавбека у 18 матчах за польський клуб. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Тарас Степаненко розповів, що через 6 місяців у нього закінчується контракт із клубом. Наразі він не впевнений, що продовжить свою кар'єру в команді. Про це він заявив у коментарі виданню «Трибуна». Степаненко зізнався, що вперше в житті багато переживає та вагається. Цитата: «Якщо чесно, з цього приводу дуже багато роздумую, можна сказати, переживаю, бо є сили грати та продовжувати кар'єру. Буду дивитися взимку, як воно буде, які будуть варіанти продовження кар'єри», сказав футболіст. Крім того, Тарас обмовився, що через вік вперше розглядає можливість завершити кар'єру. Цитата: «Якщо чесно, хочу бути застрахованим, бо до літа ще треба дожити. А футбол така гра, де можна отримати травму та все, що завгодно. І коли в тебе 6 місяців до кінця контракту, а тобі 34, всі дивляться на вік, попри те, що грати всі матчі в «Шахтарі» та збірній в принципі на нормальному рівні. Тому я дуже задумуюсь над цим, спілкуюся з людьми. Будемо дивитися, що буде взимку. Я не виключаю, що можу піти з «Шахтаря», підсумував Степаненко. Наразі Тарасом Степаненком цікавляться клуби із Саудівської Аравії. Поки невідомо, кого донецький «Шахтар» намагатиметься купити в зимове трансферне вікно, але вже з'явилася інформація про гравців, які стали зайвими для клубу. Про імена непотрібних «Шахтарю» гравців повідомили та то таке. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, «Шахтар» займеться кадровою чисткою від людей, які не мають шансів грати, але отримують зарплатню. Ймовірно, Співаковський мав на увазі, що ці гравці жаліються на відсутність ігрової практики та псують атмосферу в роздягальні. Прямо зараз у команді є лист із 5 гравців, яким будуть шукати нове місце роботи. Цитата: «Це молоді Козик та Глущенко і більш досвідчені гравці. Це насамперед Іван Петряк, Мар'ян Швед та Дмитро Топалов. Я думаю, що всі ці гравці, а особливо Топалов, будуть цікаві багатьом українським клубам», сказав Співаковський.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!